Доброго дня! Зараз йду на автовокзал, і кожного разу, коли я проходжу повз цього дому, то душа болить, бо в цей дом влучила ракета. І колись я тут повинна була купити квартиру. Була вагітна другою дитиною і повинна була купити квартиру на четвертому поверху. Мене щось зупинило, я не купила. Але цей дом біля мого недалеко зовсім. Цей прильот був просто у мене на очах. Як зараз пам'ятаю, був чудовий сонячний день. Тут знаходився магазин, і на майданчику тут грали діти. Так, зараз тут огорожа. От. Все було добре, і тут ворожа ракета. Це було на моїх очах цей прильот. Я якраз біля свого будинку займалась уборкою, вибивала дорожки. І тут гул, сирени не було, тривоги не було, і ракета, і вибух. А потім почалась тривога. Отут на четвертому поверху, прямо посередині, тут повинна була бути моя квартира. Оце. Так що всі 17 років я не знала, я тоді була вагітна, не знала, що це саме 16 років тому, так? Я не знала, що саме це мене зупинило, чому я не взяла ту квартиру, чому я відмовилась в останній момент. Але ще війна не закінчилась, ми не знаємо, що воно буде далі. Тут ніколи вже не буде лунати дитячий сміх, дитячий сміх. І ніколи не будуть жити люди. Отак от. Отак ворожа ракета вдарила по житловому будинку. І потім сказала, я чула інформацію, що сказали там вражки, що це розгромили штаб нацистів. Ну, як завжди. Ось так от. Прикро, але зараз це по всієї Україні продовжується кожного дня. І ніхто ніколи не знає, коли буде і де.